А ну, хлопці, одну секунду, ну, якщо можна. Іван Іванович присутній. Один день приходжу, говорю: "Іван Іванович, дайте Grader". То було 2 роки назад, так? Значить, Grader нема, працює на сміттєзвалищі. Добре. Через тиждень приходжу: "Іван Іванович, дайте Grader". Ну, дочекався. Через 3 місяці приходжу, ще лишилось 3 дня до морозів. Іван Іванович каже: "Є Grader? Є. Не дам. Чому? Grader зламає ніж", сказав спеціаліст міської ради. Сказав, Grader зламає міст на дорозі. Нахрена такий Grader тоді? І нахрена Іван Іванович такий?
Ну, давайте без крику. Давайте.
Як без крику? Всі листи зареєстровані там.
Це вже не один рік.
І кожен раз. Скажу вам більше, скажу вам більше.
Пана Михайла двоє дітей, малих йде до школи.
Іван Іванович не знає, що та жінка зараз присутня чи ні, працює в нього.
Тільки воно.
В той момент, коли я якраз говорив цю розмову, приходить жінка, я говорю, Іван Іванович каже: "Ми вам дали Grader". Так, дали. Приїхав на 5 хвилин. Grader, хтось подзвонив, Grader знімають і їде собі на свої справи. І та жінка каже, підтвердила мої слова, каже: "Іван Іванович, так, каже, було. Приїхав Grader на 5 хвилин і поїхав. А ви написали, що ми зробили цілий день, працював Grader там на цьому, на роботі. І плюс до того ми давали соляру, так як він говорить. Соляру давали і ще давали на 100 грам тому водію, щоб якісно працював. Можна так по-людськи відноситися до людей?
Ми можемо зібрати.
Чи ви не знали, що 10 років під мостом, курва, ями по пів метра?
15 років.
А як можна не стоять спеціалісти, крупні спеціалісти стоять.